А я ще сьогодні зранку вважала, вважалася, чи їхати, чи ні, бо думаю, знаєте, буде куча тут амброзії, всяких квітів. Ні. Все нормально, все гаразд. Теж тут у нас траву косять. Алергік мене зрозуміє. О, друзі, усім привіт! Як добре, що я сюди приїхала. Тут так класно. Хотіла навіть одягати купальник, але я ненадовго, тому що мене так привезли на півгодинки. Думаю, ні. Так трішки погуляю. У мене вчора була хвилина відчаю, але я її подолала. Чомусь я вважала, що річка вже зелена, ото як цвіте. Ну, зараз подивимось. Ну нічого, зато сукню наділа. Ніжки трішки будуть засмагати. Ну, я не можу сказати, знаєте, що річка уж така чиста, але не зелена. Ні, не зелена. Там водорослі. Ну, люди купаються. О, як тут добре, як добре, що я сюди приїхала. Та яка у нас природа гарна в Україні. Така краса і сонечко нам посміхається. Дай Боже нам всім мирного неба. Я хочу тут в затішок трошки, щоб не на сонечку. Такий релакс. Стосовно моєї хвилинки вчора відчаю, знаєте, воно як накоплюється, накоплюється, але ж ти тримаєшся. І бува така точка, коли настає така хвилинка. Але нічого, взяла себе в руки. У мене зараз нова сторінка в Інстаграм, тому підписуйтесь, в шапці профіля вже є посилання, нове поставила, тому що, знаєте, інколи потрібно відмовлятися від того, що робить тобі боляче. Там є такі повідомлення від людей, які мені більше ніколи не напишуть, а я не можу це видалити. Тому мені легше буде на цій сторінці новій, просто щоб ви про це знали. О, там у нас рибалки, рибку ловлять. І така чудова у нас природа в Україні. Як чудово.
І гарно так. Ні, добре, що я приїхала. У мене хоча є тільки півгодинки, але так просто прогулятися, відвлікатися. Ну, я це вже кажу вам, дівчата, мабуть, вам це вже так, ви це вже вивчили на пам'ять, але тут неймовірно. О, а там біля рибалок е, вони вже спіймали рибку, вона якось в сітці, і вони її поклали на річку, і вона так чу-чу-чу-чу. Хтось уже плаває. Так спокійно, спокійно. Ні, таки наступного разу потрібно мені буде одягати купальник і хоча б трішки-трішки, знаєте, прийняти засмагу. Але нічого, і так добре. Хоча водичка, водичка, тут я дивлюсь, якщо камера передасть, вона трішки якось так зелена. Ну, майже непомітно. Майже непомітно. О, привіт! Як гарно. Спокійно. Це теж частинка нашого реального життя. Ні, а від річки таки іде, знаєте, такі свіжість якась. Хоча обіцяють, що сьогодні буде спекотно у нас, але це таке. Зараз ранок, пів дев'ятої ранку. Такий класний час. А я вам казала, що я люблю спостерігати за природою, як важливо мати своє коріння, бачите? Своє коріння, як важливо мати. Ось так. А я дивлюсь, знаєте, річка таки відійшла, тому що у нас було, і навіть воно залишається, де була річка. Бачите, як вона? Ну, нічого, менше стало. Тут теж видно, бачите, по берегу, де була і як. Там щось таке гух в воду, як наче риба, знаєте, але така велика. Я тільки круги отам пішли великі. Щось воно як пух. Ну таке важке. Можливо, то була велика риба.
А я не знаю, тут велика риба є? Треба було у рибалок запитати. Так чудово, да? Так спокійно. А це аїсти, подивіться. Аїст. Бачите? Він до нас летить. Вау! В нього така шия, що я не сплутаю ні з якою. Привіт! Ти куди полетів? Давай до нас іще трошки. Давай, давай. Ти де? Чого ти туди полетів? Давай до нас. Ех, ось так. І хтось на байдарках вже пливе. Який чудовий ранок. Все. До побачення. Приходьте ще. Яка краса. Боже, стільки емоцій. А я хочу зараз сісти тут трішки посиджу. Буду чекати на своїх, приїдуть за мною і буду їхати додому. І мене якось запитували дівчата, чи є в нас безкоштовні пляжі в місті. Так, є. Ось, будь ласка, набережна, люди приходять. Є ось такі лавочки, на які я сиджу. Будь ласка, річку сьогодні вам показала. Оце я прогавила літо, потрібно було кожного ранку хоча б на годинку сюди приїжджати, засмагати, відпочивати. Ну, дехто у нас пробіжку робить на набережній тут. Це Дніпробуд. Ось так. Прогавила Таня літо, що поробиш? Чудовий ранок третього серпня. У мене сьогодні був вибір. Зранку або піти на базар, або почати прибирати вдома, або прийняти пропозицію чоловіка приїхати на півгодини до річки. Я Прийняла правильне рішення, тому що і прибирання, і все це, воно від нас нікуди не дінеться, а такі моменти життя потрібно цінувати. І дитяча площадка, і тренажери є, річка, ось, будь ласка, води попити, ноги помити, відпочивати. А ви уявляєте, як у нас буде, коли закінчиться війна? А, будь ласка, пий водичку, мий ноги. А тут хтось вже на машині навчається їздити. От, все поруч, все є. Там буква У на машині. Хтось навчається. Стоять ось такі штуки, і людина навчається. А я дуже хвилювалася, що тут буде багато всяких квітів, знаєте, від чого в мене може початися алергія. А ми інколи, знаєте, хвилюємось зовсім не за те, що потрібно. Так, хай там навчаються, а я вже повертаюся додому. Вже подзвонили, що там під'їхали, щоб я підходила. І будемо, буду, мене підвіз, підвезуть додому і поїдуть далі. Ну, як тут чудово, але на сонечко вже дуже, дуже спекотно на сонечко. Ну нічого. Нехай це буде саме таке, знаєте, погане в моєму житті. Як тут чудово. Просто чудово. Фух, клас. І ще одна учбова машина поїхала. Там навчають на водіїв. Я так зрозуміла. Я про це навіть і не здогадувалась. Боже, скільки всього я не знаю з реального життя. Ось так, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, завжди так не буде.